Подкаст «Вставне слово» від Litosvita. Розмови з тими, хто пише і читає, редагує і вдосконалює, критикує і оглядає, перекладає та оформлює. З тими, завдяки кому ви тримаєте в руках та розставляєте на полицях чудові українські книжки. Вітаю всіх! Це Оля і це подкаст «Вставне слово» від Litosvita. Сьогодні у мене в гостях психологиня Оксана Пендерецька і давня подруга Літосвіти, яка часто читає у нас курси. І ми з нею поговоримо про психологію читання, психологію писання і про те, як ми реагуємо на читання і як ми пишемо з точки зору психологині. Вітаю, Оксана!
Вітаю, Оля.
Яку книгу читаєте зараз? Якщо щось читаєте, чи може відпочиваєте від читання?
Женю Кузнєцову і «Вівці цілі», я її з психотерапевтичною метою брала, працює.
Чи ви загинаєте кутики сторінок, чи використовуєте закладинки, чи щось підкреслюєте в книжках? Тобто, чи є у вас якась неправила поводження з книжкою? Бо є люди, які там категорично не загинають сторінки і категорично нічого в книжках не пишуть і тільки використовують закладинки.
Кутиків не загинаю, закладинки або по-варварськи олівець чи ручка, пишу і малюю в книжках багато.
Ким хотіли стати в дитинстві?
Довго лікарем, а коли дізналася, що на світі бувають психологи, то психологом.
Ваше улюблене місце для читання?
Будь-де лежачи.
З ким з письменників хотілося б піти і випити доброго вина і поговорити про життя, не про творчість, і, можливо, вам не терапевтувати цю людину, а от просто поспілкуватися, чиє життя вам здається таким цікавим, що хотілося б більше з цією людиною поговорити.
З живих.
Можна будь-яких, ми тут фантазуємо.
Я би з Томасом Маном поговорила.
Ох. А кого би хотілося, може, протерапевтувати, або просто, знаєте, з професійний інтерес просто поговорити з цією людиною, щоб щось там нащупати, що ж там відбувається.
Фіцджеральд.
Через алкоголізм, по-моєму, у нього.
А та його алкоголізм вторинний, власне кажучи, визначений його долею, подіями його життя.
І перше моє запитання буде таке з власного інтересу. Я велика прихильниця true crime, велика прихильниця трилерів і детективів, і це, здається, такий моторошний жанр, не всі його люблять, багато хто боїться оцієї крові, якоїсь напруженості, маньяків, але є люди, як я, які прихильники цього, в тому числі і у форматі книжок. Це якось пояснюється з точки зору психології, чи це відхилення, якщо вже прям аж сильно цим захопитись, чи це просто пояснюється як нашими страхами і нашим бажанням побороти ці страхи або захистити себе якимось чином, підготуватися до небезпеки, дивлячись такий контент?
Ну, насправді нічого ненормального в цьому немає. Я би, мабуть, відзначила кілька таких чинників, які роблять привабливою таку літературу для нас.
Про один ви, Олю, власне, сказали, так, це гострота емоцій, весь адреналін з цим пов'язаний, яскравість емоційних реакцій, які у нас виникають у відповідь на такі сюжети. Нам може цього бракувати в реальному житті, або просто нам може це подобатись, і тому ми хочемо ще, хочемо додатково таких емоцій, знаходимо їх, коли читаємо такі історії. Але це не єдине, що робить привабливою таку літературу, тому що часто це ще і інтелектуальна забавка. Це загадка, яку ми розгадуємо, і нам це подобається, подобається як процес, подобається самостверджуватись, отримуючи результат. Тобто, коли нам вдається розкрити злочин трохи раніше, ніж нам повідомляють, так, про те, хто там кого закатрупив. І це цілком нормальна і, я би сказала, корисна забава для дорослої людини, якщо їй не створює дискомфорту сам контекст, в якому ця забава відбувається.
Ну, ви мене втішили. І насправді я завжди перед собою виправдовувала, що мені подобається розгадувати загадки, а не те, що маніяки. Але тепер я розумію, що це все нормально, все в нормі.
Угу, все нормально.
Тому, любі фанати true crime, у нас все добре.
Але і це ще не все, тому що у нас є базова потреба в безпеці, і парадоксальним чином така література, такі розповіді здатні нам дати ілюзію контролю і відчуття трошки вищого рівня безпеки, ніж у нас є, бо наша свідомість так наче чується більш підготовленою до можливих неприємних несподіванок. Ми вже знаємо, як буває, і нам здається, тому що це далеко не завжди так, але нам здається, що ми до цього більше готові. І нарешті ще один такий чинник, про який я мушу сказати, це таке наше трохи дитяче, можливо, але прагнення справедливості. Навіть усвідомлюючи, що світ несправедливий і не мусить таким бути, ми все одно цієї справедливості хочемо. І з морального погляду, і суто з логічного, так, що крапки над «і» мають бути розставлені. І часто такі історії дають нам це відчуття справедливості, якщо злочинець покараний, злочин розкритий, і ми відчуваємо полегшення в цей момент. Так? Зло покаране.
Інша така жанрова література, яка теж тут в мене саме викликають питання, бо я не маю на це відповіді. Останнім часом дуже популярні стали любовні романи, але любовні романи, які говорять про доволі токсичні, нездорові стосунки, коли буквально чоловік викрадає жінку, і вона в нього закохується. Стокгольмський синдром трапляється, але в кінці кінців він все-таки такий благородний і хороший виявляється, хоча на початку він її вкрав і там насильно тримав в себе.
І це неймовірно популярний жанр. Тобто це не одна книжка, не дві, я їх бачу і в закордонному там тіктоці, буктоці, і у нас вже їх перекладають і оглядають також. Чи є якесь пояснення у цьому? Бо я розумію, читати любовні романи заради красивої любовної казочки про хорошого, багатого, досконалого чоловіка і, знову ж таки, втішати себе тим, що може десь він існує, десь він мене знайде. Це одне. А читати роман і мліти від чоловіка, який аб'юзер і домінує над тобою в нездорових межах і без меж взагалі, це вже зовсім інше. Як це можна пояснити і популярність такої літератури, і бажання читати, якщо у вас є відповідь?
Олю, я мушу вам вірити на слово, тому що я такої літератури не читаю. Я не можу згадати жодного такого роману, тому мені доводиться повірити, що це популярно, і далі я буду лише фантазувати, припускати, чому це так може бути, бо відповіді конкретної в мене немає. Мені здається, що передусім це може бути пов'язано просто з такими викривленими, проте живучими стереотипними уявленнями про те, як має виглядати справжнє, в лапках, кохання. Так, що це обов'язково хворобливі пристрасті, обов'язково таке беззаперечне домінування чоловічої фігури, а відтак мало не радісне підкорення жіночої. І, очевидно, оскільки це реалізується в сюжетах цих романів, то, відповідно, і споживача свого читача знаходить. Ще я думаю, що це також може бути пов'язано з яскравістю почуттів, бо, власне, такої емоційної гойдалки, яку дають аб'юзивні стосунки, ми в реальному житті, в здорових стосунках знайти не можемо. Здорові стосунки двох зрілих особистостей – це нудно, принаймні для зовнішнього спостерігача, так? Тому що найвартісніші, найцінніші, найважливіші процеси відбуваються глибоко і не є очевидними для спостерігача. Відтак, можливо, люди читають це, знову ж таки, в пошуку яскравих, гострих емоцій. Ще я би поміркувала про такий аспект. Це правда, що таких солодких почуттів, які виникають у нас в нездоровому злитті з іншою людиною, ми мало де можемо знайти. І коли ми при пам'яті в реальному житті, ми розуміємо, що як би це не було солодко, але платня за це, психологічна платня, надто висока. Ми платимо своїм ментальним благополуччям, ми платимо власною свободою, ми платимо почуттям власної гідності. І ми цього не хочемо. Так? Ми воліємо трошки меншу інтенсивність емоцій, трошки краще пробудовані кордони.
І нехай це не виглядає так яскраво, але при цьому ми розуміємо, що ми залишаємося цілісними, окремими, вільними, з правом вибору, з правом голосу. І можу припустити, що люди, які свідомі цього, беруть почитати такий роман, щоби безпечно дати собі це відчути без жодного ризику, з повною свідомістю, що мені це не потрібно. Так, я цього не хочу. От я почитаю тут, задовольню свою цікавість і бажання гострих почуттів, але в реальному житті я цього не хочу. Ну і ніде правди діти, популярність архетипної фігури поганого хлопчика все ще досить велика, так? І часом доводиться просто ніби розвіювати цей туман і казати, ну подивіться, він не поганий хлопчик, він аб'юзер, він психопат, він агресор в цій ситуації, тиран, але фігура залишається привабливою. Чому? Не знаю, бо для мене не приваблива.
Не привабливо, але я його можу, я його поправлю, я його виправлю. От він нікого не любить, мене одну буде любить, і я от буду та одна єдина особлива.
Цілком погоджуюся, Олю, і, мабуть, це варто виокремити як якийсь такий окремий чинник, таке хибне, дуже спрощене, примітизоване розуміння психології, так, коли людина щиро вірить, що одна доросла особистість може перевиховати іншу дорослу особистість. І це зовсім не про те, що люди не змінюються. Змінюються, але не тоді, коли ми цього хочемо, і не так, як нам би це сподобалося. В них для цього є свої мотиви очевидні і неочевидні. Але так, бажання врятувати, перевиховати, змінити, солодка думка про те, що він з іншими такий, а зі мною він буде інакший, тому що я унікальна. Це теж причина.
Морально сірі персонажі, як ви ставитесь до них? Ви от казали, от це архетип поганого хлопчика, поганого бедбоя чоловіка. А як от бути з тими, хто наче і не там, і не там? Тобто ти їх і засуджуєш, але вони настільки привабливі.
Бо нам цікаво спостерігати за складним і неоднозначним. Чорно-біле сприйняття є нормальним для дитини. Так? Це для дитини існує абсолютне добро і абсолютне зло. Доросла людина розуміє, що між білим і чорним є дуже-дуже багато відтінків сірого і що там сховане найцікавіше. Ну, про що говорити, про що писати, про що думати, якщо все і так ясно. Ми отримуємо якихось картонних, шаблонних персонажів, наперед можемо передбачити, що з ними буде відбуватися. Всі оцінки зроблені до нас, і це дуже нудно.
Ми поговорили про шукачів гострих відчуттів, любителів тру крайму і дивних романів. Але чи може читання зцілювати? Бо багато зараз говорять, і це дуже актуально, про письмо як терапію. Чи може читання бути терапією?
Безумовно, може, і про це давно відомо і дослідникам, психологам, і психологам, психотерапевтам, практикам, і є цілий психотерапевтичний напрям, який називається логотерапія. Вітаю, дорогі слухачі! Перепрошую, я обмовилася. Йдеться, звісно ж, не про логотерапію Віктора Франкла, а про бібліотерапію. Навіть приємно усвідомлювати, що не все може виправити монтаж. Це, як на мене, дарує надію, що словам іноді можна довіряти. І сутність якого полягає в підборі, в пошуку відповідної літератури з відповідними сюжетами, більшою чи меншою утилітарністю. Тобто ми можемо собі уявити найвищий рівень такої практичної спрямованості і утилітарності в випадку так званих терапевтичних казок. Ясно, що він буде набагато нижчим, коли йдеться про твори, які давно написані, давно існують, але з якихось причин потрапляють в ціль або темою, або сюжетом, або якоюсь колізією конкретною, або фігурою персонажів. В такому сенсі читання може бути цілющим. А ще читання цілюще, бо це один із найкращих, найдоступніших, найбільш здорових, безпечних способів ескапізму. Ти розгортаєш книжку, і ти вже в іншій реальності. І в тій реальності можуть відбуватися дуже різні речі, не обов'язково добрі, але вони тобі нічим не загрожують.
І часто добро перемагає також в цих історіях.
І добро перемагає, і загалом це може бути весело і приємно. І така втеча, мені видається, дуже здоровим вибором.
Ну, я питала, бо мені дуже довго було щиро незрозуміло, чому люди читають фентезі. Це було без засудження, але я не розуміла, навіщо ці надбудови, бо історії ті ж самі, кількість конфліктів у літературі та сама, просто там ще й розбудовують цілий складний якийсь світ. І потім один з фанатів, прихильників фентезі мені сказав, це для мене ескапізм. Я от хочу відволіктись, відімкнутись від взагалі цього світу, не думати ні про що, навіть незважаючи на те, чи добрий в мене день, чи поганий, чи є якісь в житті проблеми, а просто відключитись. І мені здається, що теж популярність у нас, оцей пік популярності фентезі зараз теж з цим пов'язаний, бо Людям, напевно, хочеться втекти в щось інше. І от, знову ж таки, ці світи часто проходять через складнощі, але в кінці є перемога, є хороший герой, хороша героїня, які все виправляють. Тому
Цілком погоджуюся, і ви, Олю, кажете, що ви не розуміли, чому люди читають фентезі. Я добре розуміла, чому люди читають фентезі, але в мене не виходить, тому я їм заздрю. Це дуже не моя література з якихось причин, і я щиро їм заздрю, що в них є можливість втекти в цілісний, спеціально, окремо розбудований світ, який не наш.
аналогічно. Мрієш написати роман? Бажаєш навчитись вдосконалювати власні та чужі тексти? Цікавишся історією української літератури? Прагнеш побудувати кар'єру в журналістиці чи копірайтингу? Litosvita – школа творчого та професійного письма. Розвивай творчі навички, знаходь однодумців, плекай свої таланти. А також підписуйся на наші Телеграм, Інстаграм та Тікток. Чи є письменник нормальна людина? От хоч один. Чи всі письменники мають якісь, як кажете, дивацтва, чудинки, а ви ще й багато письменників знаєте?
А що таке нормальна людина?
А, це...
Норма – поняття статистичне. З цього погляду, так? Тобто норма насправді це не про здоров'я хворобу, так? Норма – це про те, кого більше.
<laughs> О, так, до речі.
З цього погляду ні, письменники ненормальні, як ненормальні нейрохірурги, бо більшість населення не є нейрохірургами, як ненормальні балерини, бо більшість населення не стоїть на пуантах і тим більше не танцює на них. Якщо ж говорити про здоров'я, це ж досліджені речі, так, що серед митців високого класу статистично більше людей із психологічними проблемами і психічними розладами, але це не означає, що серед пацієнтів психіатричних клінік шалений відсоток митців.
Заховалися генії <laughs> Гемінгвеї.
Так, заховалися генії. Мені просто видається, що різноманітні особливості, так, які є у творчих людей, вони з одного боку роблять їх тими, ким вони є, унікальними у сприйнятті, так, дають їм здатність бачити незвичне в звичному і незвичайне в звичайному, але це досить висока платня за те, що вони роблять.
Про ментальні хвороби, про людей, у яких не все добре в житті, і, відповідно, через це у них є проблеми з ментальним здоров'ям. Багато пишуть, і це одвічна тема. Книжок там, не знаю, можна перераховувати 10 бібліотек ними забити. Але не завжди автори самі переживали ці ментальні проблеми. І моє питання, чи обов'язково автору було в житті переживати умовну депресію, щоб написати переконливого персонажа? Чи навпаки, оцей погляд зі сторони людини, яка вивчила це запитання, прочитала книжки, можливо, послухала якісь відео, подивилась документалки, але може подивитися зі сторони, умовно, здорової ментальної людини, я беру це випадки, і написати більш правдоподібного персонажа, ніж депресивна людина, яка описує суто свій власний досвід?
Я не думаю, що тут можлива однозначна відповідь, тому що з проживанням власного такого досвіду не все однозначно, так? Не все дає нам підстави сподіватися, що якщо людина пережила розлад, захворювання, якусь складну життєву ситуацію, то їй буде простіше її описати. Відчуття не означають розуміння. Так, все-таки, коли ми кажемо про те, що ми би хотіли бачити цілісну фігуру персонажа, так, що ми би хотіли бачити постать живу, багатогранну, то це ніколи не про те, що ми оголошуємо діагноз. Це про те, що автор намагається описати зовнішні прояви, внутрішні переживання і в такий спосіб цю картину створити. Тому мені видається, що особистий досвід не обов'язковий. Якщо він є, він може бути більш-менш з рівною ймовірністю корисним і шкідливим. Натомість, що є обов'язковим, це високий рівень авторської емпатії. А емпатія, вона ж завжди, крім емоційного компоненту, містить когнітивний. Так? Це ж не про те, що ми заражаємося чужими почуттями, а про те, що ми відчуваємо і розуміємо, що відчуває інша людина в цей момент. І до того готовність автора досліджувати питання.
А до вас не приходили ніколи автори з таким запитом?
Приходили.
Чи це правдиво так от написано?
Приходили. І не один раз приходили.
І ви радо консультуєте, щоб виправити?
Так, звісно.
А є у вас улюблена книжка про якісь негаразди ментальні, яку от ви читаєте і думаєте, блін, це справді от написано правдоподібно круто, і це доречно. Це не просто елемент, щоб зробити, наприклад, книжку сумнішою, щоб паразитувати, умовно, на популярній зараз темі, а справді це важливо і варто було почитати всім.
Я вважаю, що дуже правдоподібною і при цьому, як на мене, з художнього погляду вартісною є «Фанатка» Христини Морозової. Там порядок. Правда, є ще й така, що коли це не є центром оповіді, коли це просто персонаж, то розлади психічні, вони радше нудні, ніж цікаві. Натомість те, що не доростає до розладу, так, те, про що ми кажемо як про дивацтво, особливість, оце справді може зробити персонажа дуже об'ємним, дуже цікавим. І я більше люблю таке.
А з персонажами? Чи буває так, що ви читаєте книжку і ви розумієте, що людина би так не поводилась? Як психолог, розумієте, що от це з'являється ні звідки, це не характерно для нього. І якщо цей письменник вам знайомий, ви робите йому зауваження.
Зауваження ні, але я можу спробувати про це сказати, так. Але мені здається, що...
Ну, бо іноді в мене буває, що я розумію, що я не розумію мотивацію персонажа. Особливо, коли це щось довге, не якесь коротке оповідання. І тоді я думаю, ну, він би так не вчинив, або вона би так не вчинила.
Олю, а мотивацію живих людей ви завжди розумієте?
<laughs> Добре, туше, туше.
Вона завжди вам виглядає логічною.
Добре, туше. Я зрозуміла, що
Я просто думаю ще і про те, що як би ми не були захоплені літературним твором, конкретним сюжетом, існує певна умовність. Художня реальність – це в будь-якому випадку окрема реальність. І часом те, що робить персонаж, чи говорить персонаж, чи те, що відбувається, воно виправдано саме з погляду умовності художньої, задуму авторського, надмети, а не з погляду наших звичних щоденних мотивів.
про автофікшн. Популярність теж автофікшену. Це коли люди пишуть самі про себе. Це не перетинається трошки з нарцисизмом вам?
А чому ми говоримо в цьому контексті про нарцисизм як про щось погане? Нарцисичний компонент особистості, це важлива частина, так? Це про те, що ми пред'являємо себе світу, що ми хочемо визнання нашої цінності, важливості, а в творчих професіях без певного, безумовно, здорового, але вищого за середній рівень нарцисизму взагалі нікуди. І мені здається, що в автофікшені завжди важить мета, навіть не оголошена мета, так? А там мета, яка породжує оцей імпульс написати щось таке. Навіщо людина це робить? Для чого? Так? Чого вона хоче досягти? І я не намагаюся сказати, що просте «хочу, щоб про мене знали» – це поганий мотив. Нітрохи не гірший за всі інші, якщо в цьому є наповнення, якщо це талановито написано.
Це цікаво, тому що просто я автофікшн, наприклад, Ані Ерно, та, що отримала Нобелівку, її, здається, українською є кілька книжок, але вони вже давно розпродані, їх не купити, французькою я не читаю. Але читаючи синопсиси, це просто от книжки про жіноче життя. Там вона пише про себе, про втрату дитини, вона пише про якісь романи свої, чоловіків, які її зраджували. І з одного боку мені це дуже цікаво, і, напевно, близько десь, тому що це якісь жіночі досвіди. З іншого боку, я думаю, блін, але ж це, як вона наважилась сісти і написати от про себе і думати, блін, це оце люди мають знати, хоча це, доволі поширені досвіди, це не щось таке суперрідкісне. Тобто там вже має бути якийсь певний рівень такого не знаю, легкої манії величі, тобто бажання підсвітити себе і свої досвіди.
Я так не думаю. Я думаю, що кожна жінка з подібним досвідом написала би про це інакше, якщо би написала. А ще у нас є таке цікаве когнітивне викривлення у нас, у людей, у всіх. Ми схильні одночасно недооцінювати і переоцінювати ступінь своєї унікальності і, навпаки, подібності до інших людей.
Тобто тобі здається, що ти найбанальніша людина в світі, в тебе немає нічого цікавого, але зрештою в якихось дрібницях тобі здається, що я найкраща рибалка на світі і все.
Саме так. Саме так.
Ага, <laughs> добре, теж записуємо собі. В наші часи також, я думаю, автофікшн теж розцвіте, бо питання у нас є невідкладної війни, і багато з'явиться ветеранської літератури, вона вже є. Багато з'явиться літератури від тих, хто переїхав, і це теж травматичний досвід. Кому би ви рекомендували читати це, а кому категорично ні? Бо це може бути, знову ж таки, ретравматизація, якісь нове повторення. Тобто, кому це потенційно може допомогти пережити ці досвіди, а кому варто від того протриматись подалі і не рухатись?
Це ситуація, в якій не спробуєш, не дізнаєшся. Однозначно, така література потрібна тим, для кого це чужий унікальний досвід, хто власного такого не має і хотів би зрозуміти, як це. Жодні описи відсторонені не дадуть стільки, скільки інформація з перших рук, причому не лише та, яка стосується фактів, а насамперед та, яка стосується емоцій, переживань, суб'єктивних оцінок, вражень. Це найцінніше, що може бути в такій літературі для людини, яка не досвідчила такого і хотіла би розуміти, як це. Натомість, якщо йдеться про досвід співзвучний тому, який є у потенційного читача, то, на жаль, не можна наперед сказати, чи це спрацює як тригер, поверне до власних переживань і в такий спосіб дійсно може спричинити ретравматизацію, чи це дасть якраз оце відчуття спільності досвіду, що не ти один таке пережив, що означає, що це можна пережити, що з цим можна впоратися. Тут теж багато ресурсу заховано для тих, хто зможе. Тому я думаю, порада в мене, як з багатьма іншими подібними ситуаціями, обережно пробувати.
Я би хотіла вас ще попросити дати нашим слухачам пораду тим, хто хоче почати оцю терапію письмом для себе просто. Як, можливо, є якісь прості прийоми, як почати, з чого можна почати, якщо людина ніколи цим не займалась і для неї дивно сісти просто перед папером. Можливо, є якісь, не знаю, прийоми, ритуали або щось таке, щоб ввести людину і зробити якусь оцю терапію письмом звичкою.
Насамперед трохи розвіяти оцей фльор, так, таємничості процесу, трохи знизити очікування, а в цьому найкраще допомагає практика фрірайтингу. Просто сідай і пиши про що-небудь, про те, як твій день минув, про те, як виглядає сосна в тебе за вікном, що ти збираєшся завтра готувати на вечерю. Це те, що називається навіть не виписуванням, бо це ще не воно, а зняттям цієї сакральної заборони, так, що переконання, що писати мають лише професійні письменники, а всім іншим це не дозволено. Дозволено всім. Ми пишемо списки покупок перед походом в супермаркет, так, ми пишемо записки, які вішаємо на холодильнику. Тобто ми вже це робимо, це не є ніякий початок, так? Треба усвідомити, що ми нічого не починаємо, ми давно це робимо, і зняти оцю заборону.